Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З воскресним днем, браття і сестри, причасників з прийняттям тіла і крові Христових. Віталій, Віктор, присаджуйтесь, бережіть ноги. Сьогодні ми чули євангельське зачало і недільне рядове читання, і читання неділі перед Христовоздвиженням. І от сьогоднішнє євангельське зачало недільне, воно нам нагадує відповідь Христа на питання, яке йому поставили фарисеї, яка заповідь найбільша. І ми пам'ятаємо, всі пам'ятаємо, що Господь сказав, найбільша заповідь – це возлюби свого Бога всім серцем, всім своїми помислами, всім помишленням. І друга заповідь подібна до неї, возлюби ближнього як самого себе, в цих двох заповідях весь закон і всі пророки. Якщо ми візьмемо і подивимося на слова Христа, які от Він сказав про цю відповідь, на цю відповідь, то ми побачимо, що його відповідь дуже подібна до так званого золотого правила етики. От друга половина, про другу заповідь. Друга заповідь подібна до першої, возлюби ближнього як самого себе. Є золоте правило етики, яке відомо з давніх давен, поза законом Мойсея. Не роби іншому те, що не хочеш, щоб робили тобі. Воно якби трошечки навпаки. Да? Тобто, возлюби ближнього як самого себе, тобто роби ближньому те, що хочеш, щоб тобі робили. А золоте правило етики трошечки навпаки. Не роби іншому те, що не хочеш, щоб робили тобі. Тобто ми бачимо, що природнім, звичайним природнім шляхом людина, яка живе по совісті, вона приходить до висновків про правила життя, які дуже близькі до закону Мойсея. Можливо, трошечки інакше формулюються, але по суті дуже подібне. Язичники не знали єдиного Бога. Язичники вірили в багато богів, ідолопоклонники вірували в багато богів. Вони наділяли магічною, містичною силою і окремі якісь зображення, як вони думали, божеств, ідоли, і якісь священні місця, священні холми, гори, священні рощі, священні дерева. В законі Мойсея ми зустрічаємо заборони якраз в цих уклонінь на місцях, які присвячені якимсь язичницьким богам, поганським богам. Ну, тут поганус і язичник – це слова, які просто походять із давнини, по суті, ідолопоклонники. Якщо дивитися на походження слів, то язичник – це той, хто не єврей, тобто народи, які не євреї, тобто ті, хто не знають закону Мойсея. А поганус – це грецьке селянин. Коли в містах поширювалася християнська віра, а по селам зберігалося старе таке двоєвір'я, то говорили, що це віра селян, ідолопоклонництво. І звідси з'явилося поганство. Поганус – це селянин. Не було просто воно вже іншого значення зараз на сьогоднішній день. Тому ми говоримо про ідолопоклонників. Тобто ідолопоклонники не знали закона Мойсея, тому вони не знали єдиного Бога. Але, здавалося б, це правило етики, воно дуже подібне до другої заповіді, яку Христос сказав. Але ми пам'ятаємо, що Христос прийшов не для того, щоб зруйнувати закон Мойсея або змінити його. Він прийшов його доповнити, наповнити новим змістом. І про цей новий зміст ми сьогодні чули в Євангельському зачалі, яке говорить про хрест Господній. І дуже важливо розуміти, що євангельське вчення, євангельське слово, воно наповнює наше людське, нормальне, природнє відчуття правди, відчуття любові, відчуття якби близості одне до одного, любові одне до одного, наповнює його справжнім змістом. Бо коли ми про це забуваємо, то навіть саме християнське вчення починає перекручуватися. Чому я про це говорю? От дивіться, зараз в мережі там побачив, з'явилися відеоролики, багато поширюють їх. Я не знаю, коли це було сказано, але в храмі, так званому храмі Збройних сил Російської Федерації, який насправді освячений як храм Воскресіння Христового. Хоча там про Воскресіння Христового мало що сказано, там кругом тільки ордени, всякі висять і медалі радянського періоду Другої світової війни. Патріарх Руської православної церкви Кирило, звертаючись до військовослужбовців, які були на службі, сказав такі слова, там коротенько, така вирізка із його проповіді. Він говорить, що «Дорогие мои, Христос воскресе, а значит мы все воскреснем, а поэтому не нужно бояться, идите и исполняйте свой воинский долг». Спасибі, що не сказав, ідіть і вбивайте.
Розумієте? А далі, тому що і в Євангелії сказано, блажен, хто положить душу свою за другі своє. Дуже часто ми чуємо ці слова, які сьогодні, на жаль, багато хто із священнослужителів Церкви Христової наповнює мілітаристським змістом. Насправді, коли сказав Христос ці слова? Христос сказав ці слова в час від Тайної вечері до Гефсиманської молитви, коли Христос своїм учням, найближчим друзям, тим, хто були з ним постійно, 12 апостолам, серед яких був Іуда зрадник, він їм в довірливій, уже такій от, якби дружній навіть такій бесіді, як найближчим, він їм розповідає про те, що зараз має відбутися. Що він зараз постраждає, що він за всіх постраждає, прийме гріхи людські на себе, що він помре, але воскресне. Він їх, повчаючи, говорить, щасливий той, хто віддасть душу свою за друзів своїх. Він має на увазі себе, а друзями він називає апостолів. І говорить, що не дивлячись, тобто, ми можемо так зрозуміти ці слова, що не дивлячись на те, що зараз перед ним стоїть, він як всевідаючий Господь, він знав, що перед ним стоїть. Він ще це не відчув, як по людській природі, ці страждання. Ми не можемо відчути, яка з нами болячка буде, як вона буде нас бити, да? Яка там температура, що як голова болить. Ми не можемо знати, що у нас завтра, яка буде болячка. Да? Але ми так можемо здогадуватися, що є які болячки. Да? А тут Христос знав, що Він постраждає, але по людській природі Він ще це не відчував. Він це очікував. І тим не менше Він говорить своїм учням, що але я відчуваю, що я щасливий, що я за вас віддаю свою душу. Тобто, розумієте, який зміст цих слів? Зовсім не мілітаристський. Що якщо ти підеш на війну і когось будеш убивати, і сам загинеш, не бійся, ти за інших загинеш. Війна по самій своїй суті, вона неприйнятна для християнина, для кожного з християнина, неприйнятна і все. Це зло. Війна – це однозначне зло. Є поняття священної війни? Є. І воно навіть іде іще, воно дохристиянське. Воно поза християнством сформувалося. Знову ж таки, як от золоте правило етики, да, так само і поняття священної війни сформовано ще було в Давньому Римі, наприклад. Правило етики – це Давня Греція, а поняття священної війни – Давній Рим. Це війна за олтарі і очаги.
Тобто тільки тоді можна вважати, що людина має право достати меч і захищати, проливати кров ворога, захищаючи свій вівтар і свій очаг. Бо якщо ти цього не зробиш, то ворог прийде і споплюжить твій вівтар і розорить твій очаг. І все, що було тобі миле і дороге, воно зникне. От тільки тоді людина має право захищати свій вівтар і свій очаг. І це називалося в давніх римлян священною війною. Бо війна буває різна. Але навіть в ній розрізняли люди з давніх давен, що є праведна або неправедна сторона. Або обидві неправедні, бо б'ються тільки за те, хто крутіший. Як там було, князі між собою виясняли відношення, да? Хто сильніший, хто на що має, на яку землю має право. Але, в принципі, війна – це однозначне зло. І коли хтось пробує виправдати війну євангельськими словами, христовими словами, то, по суті, перекидається, стає вивернуте Євангеліє. Правда перекидається в неправду. Дуже важливо розуміти, що коли ми от якраз говоримо, чи слухаємо те, що Господь чому нас повчає, то Він нас повчає вже більше, ніж в законі робить. То, що в законі сказано, не роби, возлюби ближнього, як самого себе. Роби з ним, поступай з ним так, як хочеш, поступали з тобою. Да? Господь говорить ще більше. Він каже, що щасливий той, хто віддасть душу за ближнього. Тобто поступай з ближнім не те, що як ти хочеш, щоб з тобою, а як наче це єдине улюблене чадо Боже перед тобою. Ми, християни, повинні зберігати свій союз з Богом в будь-якій ситуації, в будь-яких обставинах. І намагатися завжди, як тільки відбувається якась подія, яка нас відриває від Бога, знову намагатися повернутися до цього союзу. І цей союз, він саме про союз Бога і душі людської. Не про державу, не про геополітику, ні ще про щось. Тільки про союз з Богом. Ми живемо між людей, у нас є обов'язки перед суспільством, у нас є обов'язки перед правдою, так би мовити, цього суспільства. Але не можна перекидати все в церкві, перетворювати церкву, так би мовити, в ідеологічний відділ держави.
Як тільки це виникає, церква стає ідеологічним відділом, тоді з'являються ідеї руського міра, але так само можуть виникати ідеї українського міра, китайського міра, французького міра, якого завгодно. Були ідеї священних мов, да? Що не можна з Богом говорити ні на яких мовах, крім латини, грецької, там, церковнослов'янської. Тобто, що завгодно люди придумають. Диявол постійно підкидає якісь такі ідеї, які обезцінюють жертву Христа, перетворюючи церковне в суспільне. Тобто церковне життя – це життя про те, як ми досягаємо союзу з Богом і намагаємося утриматися біля нього. А якщо ми перекидаємося це на суспільне, то замість духовного у нас виходить, що церква – це зібрання якихось звичаїв, обрядів, політичних якихось ідей, ще чогось. Тому, коли ми чуємо, яка найбільша заповідь, то ми повинні і в тому, що сказано, що возлюби Бога свого всім серцем і возлюби ближнього, як самого себе, ми повинні чути слова правди Божої. Правда Божа в тому, що ми повинні любити Бога і ближнього. А в цьому правда Божа. Ніяк не підлаштовуючи ці заповіді, ці слова під якісь тимчасові людські потреби. Сподіваюся, розібралися в тому, що я розказую. Що я не заплутав, ні?
Ні.
Слава Богу. От, з недільним днем ще раз всіх, причасників з прийняттям тіла і крові Христових. Спаси Господи.